Павлоград вбиває дітей. Алло? Ти живий?
Понял, за сандалию закинули.
Можна на вонить. Ти живий? Головою не вдарився.
Да нормально все, только потерто немножко.
Он в эту хуйню уебался, понял?
Лак, я тільки їхав, згадував, як я з Піля їхав якраз таки на П Ш С, обертаюсь на Пілю і головою в отбоні. Тобі пощастило, щоб ти розумів.
Ну да, я помню, я помню все это.
Отут два шрама, я в неї влетів. Ось цю йобану тварь.
Да оно кривое.
Да эта дуру чуть не переехал, блядь. Два тормоза был. Нормально?
Живий?
Да оно грязное просто, проблемка.
Вова, тобі єбать повезло, що ти живий, це піздець.
Пойдем через руль. Так он прям в центр попал как раз, ему болтовое. Да ну его нахуй, ты что?
Єбать, Вова, ну.
Ну я...
А, ну таке неприємно.
Я, короче, еду, разговариваю с молодым человеком. Смотрю сюда, разворачиваюсь на дорогу, вижу, что я въезжаю. Ну, въехал, взял, упал, через руль перевернулся. Тут Павлоград вбиває дітей.
У нас в місті не только сто пивнух, но еще один парк самокатерский. Мелочь посыпалась. Пидорас, блядь.
Отвойовано.
Еврей.
Ні, все, зав'язуємо. Треба вже коли по світлому приїхати і нормально все зробити. Йоли-пали.
Да я такой же.
Mm, до речі. О, є! Навіть салют такий йде. Витратив на монтаж відео five Pack Street Jam. Хто його не бачив, обов'язково подивіться, там два дня його монтував, але кайф. Воно якраз таки і злетіло, я думаю, що буде набирати оберти. Спробував займатися шосейними велосипедами, доволі непогано вийшло. А велосипед, який я збираю на фоні, купляв у Львові особистою зустрічю, щоб з ним не таскатися та не возитися, вислав по пошті, я вже повністю зробив, в наступному відео вам покажу, що з нього вийшло.
Не кадра пробував оповіп, було дуже близько, добираю.
Ну, це, це було близько. І ще в мене завжди помилка, що задня нога руба. Передня летить, е, задня ні. Надо, треба якось голову переключати, щоб вона всувалася. Ай, блядь, боляче! А! І кускіску ще, ай, затягнув. А! Дурак, треба було на колінники надягати. А! Бля. Просто ноги, нога задня підводить. От, я зайшов так робив. Передня нога ставиться сюди, і майже сам що тут загинається сюди. Задня встає на носочок. Блять, я міг просто!
Ой-ой-ой-ой. Бля. Все добре?
Харя жива?
Да.
Видно?
Да, отлично.
Там січка чи...
Ну просто красная, типа, поцарапана.
А, просто почервоніння таке, як вздуте.
Сейчас посмотришь.
І от мені дуже сильно пощастило, що бренди не металеві, не алюмінієві, нормальний ухожений байк. Якщо б без бренд було б, я собі чел тут би порізав все би нахуй.
Кто-то упал. В конвульсиях бьется. С ним реально хуйня какая-то, или он балуется?
Точно не видишь? А что с ним?
Алло? Ти живий? Все, відео буде на цьому завершено. Я все, мені вже просто нічого сказати. Оповіп не хочеться добирати, при цьому допомогли у малого. У малого приступ епілепсії, його схватило. Тип сидить, реагує. Та чувак, це нормально. З малим все окей, він же відійшов. Катайтеся з брендами, саме головне. Бля, я собі, так- я, я собі таку січку поставив, дивись. Ще. Напівжоп.
Благословляю.